Як гарно, так? Тобі подобається тут?
Так.
Це відео, кіць. Так. Да. Класно? Треба йти показати цілий парк. Давай, пішли. Сьогодні день захисту дітей. В одному із кафе села Війтівки
Мама, це не кафе.
Вінницької області зробили відкриття дитячої кімнати. Забери пальчики, молодець. І ми сьогодні тут гуляємо. У нас вихідний. Кафе непогане. Ландшафтний дизайн дуже гарний такий. Різноманітний. Дуже різноманітний. Павліни кричуть. Ось. Повернись. Пальчики.
Маленька, маленька.
Тебе бачить вся країна.
Я.
Так? <laughs> Як?
Покрутимо.
Покрути. Такі туї. Такі тут хвойні деревця. Білі. Тут якийсь кущик, тут щось непонятне. Тут такий кущик. Дуже багато всяких ось таких гарних. Дуже гарно оформлено. О, грибочки. <laughs> Зараз я покажу. Дивись, ось тут.
Вони отруйні?
Звісно, це ж для зайчиків. Пам'ятаєш?
Справжніх?
Для справжніх зайчиків. Тут аж пахне грибочками. Класно? Угу. Да. А тут жабки є?
Є.
Де? Ось тут? Одного року були. Є! Манюся! Поплила. Який вуж?
Який вуж?
Жах!
Покажи, покажи.
Це змія. Не підходь. Він у воді? Обійди.
Колючка, колючка.
Таке руки просто тако брав.
Не туди, не туди, киця, не туди. Сюди, стежкою, стежинкою. Пішли там, хлопці покажуть, де той вуж. Кімнату відкрили, називається Hello Kids.
Він під скалу. О, воно жаба. Його вже нема, він втік.
Втік?
Да, під скалу заліз. Під камінь. Там біля жаб. Він під камінчик. Дивись, я таку придивився, то його хвіст видно.
Тільки не топчися, це сюди не можна топтатися, доню. Вийди, будь ласка.
Пішли, я покажу.
Вийди, будь ласка, сюди не можна топтатися. Що, хлопці?
Я хочу побачити, мама.
Ну що? Так немає його, киця, немає. Він сховався вже.
Не заліз. Я таких просто брав в руки і душив.
Він злякався. А, жах!
Все, мама, я хочу назад у кафе.
У кафе?
Угу.
Ні, у кафе ще не треба.
Мама, ти
Пішли, можливо, йдемо, ще попригаєш в кімнаті.
Угу.
Дивись, як гарно стрижена туя. Да? Але ти не трогай, бо бачиш, тут паучки живуть. То що?
Мама, може пішли назад у кафе?
Сонечко, у кафе ще зарано.
Ну, мама, ну потом.
Нам подзвонять. Не можна ту клубничку їсти, хлопці.
Він з'їв.
Вона отруйна.
Він з'їв.
Як з'їв?
Хто? <laughs> Вона в тебе в роті. Хто з'їв?
Ось. Хто? Як тебе звуть?
Саша.
Саша, ти що, з'їв клубничку?
Ні, і випив.
Та?
О, тут жаба ядовита. Вона... О, карась, карась, карась.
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 Донечка, тільки обережно біля водички, добре? Якщо ти намокнеш.
О, карась, карась.
<laughs>
О, а яка це тваринка? Велика.
Жаба!
Велика, мама.
Да, жаба велика. Гарна?
А та велика риба.
Це орел.
Це
Ось такий, бачиш, коричневий стоїть на скелі.
орел.
А біля нього.
Риба, велика жабка і колода, і листочок. І це і черепаха.
Да, да. А це черепашка. Да, це черепаха. А це ягодки, які з'їв Саша. Да?
А можна одну мені?
Ні, не можна, вони отруйні. Ядовиті. Ти хочеш перетворитися в жабку? Ні, ну тоді не їж отруйне. <laughs>
Мама, може пішли на кафе?
Кафе нам подзвонять.
Я хочу.
Ідемо туди.
А подивись на той пташок.
Що це за пташки? А, це годівничка? Ага, а і хто тут кормиться?
Зараз.
Все, іди сюди. Бігом, бігом. Чекай, чекай, чекай. Ну, не чухай, не чухай, не чухай. Тихіше, тихіше, тихіше. Немає крові, моє сонечко, немає нічого. Все, все, не відкривай очко, не відкривай. Не відкривай. Не чухай, не чухай, добре? Все, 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 все. Як це? Що, боляче так? Да, боляче? Чи ти злякалася? Все, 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 все. Маленька моя донечка. Може, ти просто налякалася?